11281, вже це закон. Чекаємо на підпис президента для того, щоб він почав працювати. 258 голосів за, майже всі, не майже, а всі фракції в парламенті, депутатські групи підтримали. І я скажу відверто, ми чекали на це, тому що питання внутрішньо переміщених осіб, ну давайте відверто, слава Богу, точно усі парламентарі підтримують, тому що всі розуміють цю проблему 5 мільйонів людей в нашій країні. Тепер головне, щоб цей закон запрацював. І ми дуже сподіваємося, що Кабінет міністрів зробить дуже правильні кадрові рішення в питанні, хто саме буде керувати цією мапою, яка повинна з'явитися найближчим часом. Мапа, яку повинні будуть заповнювати усі місцеві органи самоврядування, обласні військові адміністрації та всі інші органи, яким підпорядковані ті чи інші будівлі або земельні ділянки. Там також буде така можливість розміщувати інформацію про можливі земельні ділянки, де можливо будувати житло для внутрішньо переміщених осіб. Ми чекаємо на те, що цей закон вже запрацює найближчим часом. Мапа з'явиться у січні, у лютому і найближчим часом, хочемо навесні, але мені здається, все-таки займе трішки більше часу для того, щоб дійсно пройшла повна інвентаризація згідно цьому закону, і люди почали отримувати можливість розміщуватися або чекати в чергах на нове житло.